Вечір добрий, на часі новини, події, факти, актуальні коментарі у викладі журналістів Ч С Н. У цьому випуску, зокрема, про таке. Кому пам'ять, кому слава. шістдесят дев'ять років тому завершилася операція із визволення Черкас від фашистів.
На правом берегу подняв ногу вверх, вода вылилась и в бой.
У сніговій пастці через сильні опади та ожеледицю дороги стали непроїзними, як М Н С рятувало з полону водіїв. У лісі-лісі темному, де ростуть деревця, які зрубають для вашого свята.
Новорічні ялинки зростають ось на таких плантаціях. Тут їх триста п'ятдесят тисяч. Під снігом однорічки, а позаду мене ялинки готові до продажу.
Сьогодні виповнюється шістдесят дев'ять років з дня визволення міста Черкаси від німецько-фашистських загарбників. тридцять днів тривали кровопролитні бої на підходах до обласного центру і ще двадцять чотири на його вулицях. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року Черкаси звільнили від гітлерівців. Продовжать тему наші кореспонденти.
Хвилина мовчання, квіти до підніжжя меморіалу. На плитах пагорбу слави викарбувані імена героїв. Дорогою ціною оплачене звільнення Черкас. Сотні визволителів сплять вічним сном під гранітними плитами меморіалу. Із роками все менше залишається живих свідків тієї битви. Івану Шастуну зараз дев'яносто два. Коли визволяв Черкаси, було двадцять три. Згадує, переправа через Дніпро розпочалась опівночі, а коли бійці були на середині річки, німці відкрили вогонь.
Переправа была очень трудная, тяжелая через Днепр. А вот э, на плоту, который я переправлялся, попав снаряд, все, плот опрокинулся, я скупався на правом берегу, подняв ногу вверх, вода вылилась и в бой.
Але переправитись через Дніпро радянським воїнам таки вдалося, щоправда, із величезними втратами. Ворог був добре підготовлений та забезпечений сучасною технікою, але головною перевагою наших бійців був героїзм. Про це свідчать унікальні експонати, які зберігаються в обласному краєзнавчому музеї.
Це передсмертна записка невідомого радянського воїна, який загинув у боях за Черкаси. Записка була знайдена у медальйоні.
Черкащанка Галина витирає сльозу. На пагорб слави приходить не лише у пам'ятні дні. Каже, на цьому місці особлива енергетика.
У мене навертаються сльози, якась відповідальність за те, що ти живеш, а хтось за тебе погиб.
Шана велика їм, слава їм і вічна пам'ять.
Наталя Майборда, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Сьогодні Україна відзначає День ліквідатора. Рівно двадцять шість років тому над зруйнованим реактором Чорнобильської АЕС було завершено спорудження захисного саркофага. Вісім місяців наслідки катастрофи приборкували майже шістсот п'ятдесят тисяч людей зі всього Радянського Союзу. Багатьох з них уже немає серед живих. Дяку їм сьогодні віддає вся Європа. Пошанували ліквідаторів і на Черкащині. Представники влади та громадськості принесли квіти пам'яті до меморіалу жертв Чорнобиля. По загиблих рятівниках тут відбулась панахида, а за здоров'я живих помолились.
И о всей во Христе братии нашей.
І до надзвичайних новин: шість вантажівок та пасажирський мікроавтобус рятували минулої доби співробітники МінНС. Сильні опади та ожеледиця завдали чималого клопоту автовласникам. Так, у Черкасах у снігову пастку на мосту потрапили три вантажних авто. Цього ж дня у Канівському районі поблизу села Піщальники рятувальники допомогли водієві автомобіля МАЗ, який перекрив обидві смуги автодороги. Відтак на трасі утворився затор. А на Лисянщині рятувальники звільняли зі снігового замету маршрутний мікроавтобус, в салоні якого знаходилося чотири пасажири. МінНС звертається до усіх водіїв із проханням не користуватися найближчими днями своїм автотранспортом. А корова із села Полствин сьогодні народилася вдруге. Від вірної смерті її врятували міненесники. У пошуках їжі тварина вагою півтонни не втрималася на землі і впала у силосну яму. Господарі самотужки не змогли визволити годувальницю з пастки, а от для рятувальників така справа не в новинку. Це вже п'ята крупна худобина, яку співробітники МінНС цьогоріч діставали з погребів. Ця корова теж не постраждала, відбулася лише легким переляком. Не ходи зимою в ліс, не рубай ялинку, а ліпше за новорічним деревцем йди на ринок чи їдь до лісництва. Це буде і законно, і дешевше. Принаймні так обіцяють лісівники. Кажуть, зелених красунь вони виростили удосталь, вистачить кожному. А от ті, хто спробує поцупити голчасту з лісу, обов'язково будуть покарані. Уже завтра, п'ятнадцятого грудня, на Черкащині стартує сезон полювання на браконьєрів. Операція під назвою «Ялинка». Тему продовжить Лідія Меланіч.
Новорічні ялинки зростають ось на таких плантаціях. Тут їх триста п'ятдесят тисяч. Під снігом однорічки, а позаду мене ялинки готові до продажу.
У Корсунь-Шевченківському лісгоспі кипить робота. Лісівники на останньому етапі заготівлі новорічних деревець. Кажуть, ці хвойні садилися спеціально до свят.
Кожна ялинка в нашому розсаднику прожила сім років, і сьогодні ми її зрубаємо для того, щоб вона прибула на новорічне свято.
Місце знаходження ялинкових розсадників лісівники дбайливо зберігають в таємниці. Біля явних встановлюють цілодобову охорону. Але й при цьому тут нерідко бувають небажані гості.
Ось слід зайчика. Буває, що забігають козулі, але більшої шкоди, як людина, котра прийде зрубати новорічну ялинку, шкоди тваринка не зробить.
Щоб хвойних красунь люди таки не крали, на офіційно зрубані дерева чіпляють ось такі прикраси. Вони є гарантією законного придбання ялинки.
Ось такий чіп буде влаштований на кроні ялинки, і при транспортировці він закріпляється таким чином, що зняти його практично неможливо.
На додаток до чіпа видається товаротранспортна накладна. Її у першу чергу перевірятимуть правоохоронці, лісівники та екологи, коли запідозрять неладне. Другий крок – перевірка особистого номеру бірки. Цьогоріч це можна зробити через інтернет та з мобільного у режимі онлайн просто в лісі.
Алло, можна провірити легальність бірки на ялинці?
Перевіряю. Черкаське О Л М Г, Корсунь-Шевченківський лісгосп, Держлісагентство підпорядковується.
Добре, спасибі.
Щоб легко дізнатися про походження ялинки, всі контролюючі пости будуть забезпечені портативними ка пе ка з підключенням до інтернету, каже керівництво обласного управління лісового господарства. Охорона лісу вже посилена, адже браконьєри ще з кінця листопада полюють на деревця.
Якщо взяти в минулому році, у нас був випадок в листоп... на початку листопада місяця один із жителів Смілянщини зрубав уже сто сім ялинок. То у цьому році у нас зафіксовано тільки два випадки.
Кожен, кого спіймали на гарячому, понесе відповідальність. Лісівники переконують, новорічну красуню дешевше придбати в законний спосіб. За самовільно зрубану ялинку передбачено штраф від двохсот до п'ятисот гривень в залежності від товщини стовбуру та висоти новорічного деревця. Ось така ялинка на офіційних точках продажу коштує в середньому п'ятдесят гривень. Навіщо платити більше? Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Черкаська служба новин підбиває інформаційний підсумок цього дня. Далі у випуску про таке. Подаруйте шанс на життя. Трирічній черкащанці Яні Суботенко терміново потрібні гроші на лікування.
Нам допомагають родичі мої, але ж вони ж не можуть весь час допомагати.
Принадити до читалень школярів знайомили з фоліантами, які можна погортати лише в бібліотеці.
Сама товста книжка – це словник, який має дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять сторінок.
Хобі зі шкільної лави гавань для точних копій справжніх кораблів облаштував у власній квартирі Володимир Морєв.
Самое первое, самое тяжелое. Потом уже, когда руку набил, уже немножко больше знал, потому что здесь и геометрия, и математика, и физика, и химия, все здесь присутствует.
Продовжуємо. Трирічній черкащанці терміново потрібна допомога. У Яни Суботенко виявили пухлину головного мозку. Хвороба вразила центральну нервову систему та почала прогресувати. Київські медики зробили дівчинці операцію та розпочали дороговартісні токсичні курси хіміотерапії. Вони триватимуть щонайменше два роки. Саме стільки потрібно, аби повернути дівчинці шанс на повноцінне життя. Наступним сюжетом Ч С Н розпочинає постійну рубрику «Ми допомагаємо».
На дворі сніг. Підемо, походимо по снігу. Підемо?
Вона б залюбки гралася на дворі та змушена сидіти у лікарняних стінах. Три місяці тому у маленької Яни діагностували пухлину мозку. Мама дівчинки каже, все почалося з головного болю, а за два дні недуга просто звалила з ніг трирічну дитину.
Почала більше спати, перестала їсти. То ми ж зразу до врачів звернулися.
Яна вже перенесла першу операцію на головному мозку. Після неї дівчинка місяць оговтувалась в одній із столичних лікарень. Нині проходить реабілітацію в Черкасах. Медики кажуть, пухлина у дівчинки вроджена, хвороба вразила центральну нервову систему.
Она называется ПНЕТ. ПНЕТ – примитивно нейроэктодермальная опухоль из листков зародышевой ткани. Она очень агрессивна. Она редко локализуется в центральной нервной системе и поэтому очень тяжело поддается лечению.
Зараз маленька Яна разом з батьками та медиками бореться за своє життя. На дівчинку чекає шість курсів хіміотерапії. Кожен складається з чотирьох блоків. На лікування дитини вже пішло двадцять тисяч гривень. До цього фінансово батькам допомагала рідня, однак гроші вже скінчились, бо препарати дороговартісні.
Нам допомагають родичі мої, але ж вони ж не можуть весь час допомагати, бо в них ж теж не сильно багато. Так вони де трошки допомагають.
Через півроку маленькій Яні виповниться три. Зараз дівчинка мала б ходити до садочка, та поки що спілкування з однолітками у неї обмежене. Медики та батьки просять відгукнутися всіх небайдужих, бо фінансова підтримка родині нині просто життєво необхідна. Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Усіх небайдужих просимо відгукнутися та фінансово допомогти родині. Реквізити рахунку можете знайти на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка юа у рубриці «Ми допомагаємо».
І до інших тем. сорок дев'ять років тому пішов з життя відомий поет Василь Симоненко. Сьогодні його пам'ять вшановували не лише земляки на Полтавщині, а й черкасці. Саме тут він знайшов родину, вірних друзів і поповнив творчий доробок найціннішими своїми творами. До підніжжя пам'ятника відомому поетові у Черкасах сьогодні лягли свіжі квіти. А на знак визнання непересічного таланту Василя Симоненка цьогоріч зусиллями його колег та влади побачило світ видання «Зажинок». Воно містить не тільки хрестоматійні твори, а й низку таких, що друкуються вперше.
В першу чергу через те, що ми додатково друкуємо книги нові. Це сьогодні розширення їх поставок в наші бібліотеки, це сьогодні спілкування наших творчих спілок із молоддю, в першу чергу, через бібліотеки наші, коли ми проводимо творчі вечора. Це дає змогу нам сьогодні не забувати цю людину, яка, на нашу думку, сьогодні багато що зробила для того, щоб Черкащина мала достойне місце в незалежній Україні.
п'ятнадцятого грудня професійне свято відзначатимуть працівники суду. Напередодні їх вітали колеги та влада Черкащини. Кращих відзначили грамотами та подяками, вшанували ветеранів галузі та підбили підсумки роботи у цьому році. За словами голови апеляційного суду Черкаської області Володимира Бабенка, довіра громадян до роботи Феміди поступово зростає. Зокрема, в апеляційному порядку було змінено п'ять відсотків вироків у цивільних справах та десять відсотків у кримінальних. Про суддівський професіоналізм висловився і очільник області Сергій Тулуб. Він зазначив, що суд – це особлива структура, яка забезпечує довіру громадян до влади в цілому.
Хотілося б відзначити обласною нагородою, почесною грамотою і так далі суддів. Але нам сказали, що... <clears throat> Тому ми поки що вітаємо, як кажуть, помічників і інших співробітників. Бо, кажуть, це вже якесь зазіхання. Хоча по-людськи я цього не розумію. Так що святом вас, шановні!
Найтовстіші книги з усіх усюд, майже три десятки найбільших словників, довідників та енциклопедій демонстрували сьогодні учням першої міської гімназії Черкас. Серед них і такі, аналогів яким у місті немає. На незвичайній книжковій виставці побували і наші кореспонденти.
чотирнадцятирічна Амелія дуже любить читати. Найбільше в її власній бібліотеці детективів та романів. Шкільну виставку найтовстіших книжок дівчина роздивляється із цікавістю.
Так, я побачила, звичайно, багато нового, багато книжок на різних мовах, багато словників, які допомагають дітям завжди навчатися і допомагають вивчати щось нове для себе.
А от другокласниці Соні найбільше сподобалася книжка з великими малюнками тварин. Свій вибір школярка пояснила просто.
Е, бо в них багато чого можна прочитати і знати.
Організувало захід керівництво навчального закладу. Пояснюють, хочуть зацікавити учнів, щоб ті частіше навідувалися до бібліотеки, адже там є більше півсотні унікальних видань.
Сама товста книжка – це словник, який має дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять сторінок. От. В основному такі книжки не видаються додому, а ними користуються діти в нашій цікавій читальній залі.
У колекції шкільної бібліотеки є видання різними мовами. Частина з них подаровані посольствами та привезені викладачами з-за кордону. Тривала виставка найтовстіших книжок лише один день, але усі представлені на ній експонати можна буде знайти у шкільній читальні. Ірина Васюра, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
Річні трамвайчики, катери та яхти. Все це у звичайній квартирі. Черкащанин Володимир Морєв більше тридцяти років тому захопився судномоделюванням. Його моделі – це точні копії річкового транспорту у масштабі двадцять п'ять до одного. Деякі з них в нашій країні лише в декількох екземплярах.
Плоты – это пенопласт. Потом разборные плавсредства, вот беленькие, типа бочоночков, это металл.
Він знає усе про кожну модель усіх своїх плавзасобів. Володимир Морєв захопився судномоделюванням ще у школі. Нині у його колекції більше трьох десятків міні-моделей водного транспорту. Але найціннішим є перший річний трамвайчик, який чоловік клеїв більше чотирьох років. Подібна модель лише одна в Україні.
Самое первое, самое тяжелое. Потом уже, когда руку набил, уже немножко больше знал, потому что здесь и геометрия, и математика, и физика, и химия, все здесь присутствует. Она была самая сложная для меня. Все-таки молодость. Помогали мне ее делать, конечно, и преподаватели, и друзья.
Міні-моделі Володимира Морєва – точні копії справжніх кораблів. Усі вони пересуваються по воді, де можуть розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину.
Это рулевая машинка для управления рулями поворотов влево-вправо. Кормовая крышка, чтобы не попала вода, она застегивается.
Найперший помічник Володимира – його маленька донька Саша. Дівчинка допомагає батькові не лише порадами, але й пошуком деталей.
Я с папой езжу, с мамой, и я пускаю кораблі, папі допомагаю.
Час від часу до незвичного хобі чоловіка долучаються і його друзі, допомагають з пошуком деталей, конструюванням та випробуванням техніки.
Это все изготовляется самим. Сами клеим, паяем, выливаем. М, Вот таких планах. Потому что достать, купить, ну что можно вот на такой трамвайчик что-то купить в магазине? Ничего. Это все делается самим. Это все своими руками.
Свої вироби чоловік не продає та намагається оновлювати. Нині Володимир Морєв планує створити американський риболовецький траулер. Ірина Васюра, Юрій Дубина, Черкаська служба новин.
На цьому Ч С Н це вся інформація. Більше новин на нашому сайті Росмедіа крапка ком крапка ю а. Про спортивне життя області, а також якою буде завтра погода, дивіться далі. Бажаю вам насиченого відпочинку у вихідні і до зустрічі на цьому ж каналі.
Мої вітання. Далі інформація про спортивні події Черкащини. Зокрема, завтра в Черкасах визначать володаря поясу Європи з боксу за версією дабл ю бі о. За вакантний титул боротимуться українець Сергій Федченко та Азат Азізов, який представляє німецький клуб. Напередодні боксери вже провели відкрите тренування і перевірили власну вагу на офіційному звішуванні. Українець, який свого часу вже володів цим титулом, виявився на триста грамів легшим від свого суперника.
шестьдесят три килограмма триста пятьдесят грамм.
Саме така вага українського професора. Його суперник, німець з азербайджанським корінням Азат Азізов, на терези виходить першим. Його вага шістдесят три сімсот, однак цифри Сергія Федченка абсолютно не цікавлять.
Но это по- пока на четыреста. Он будет делать вес сейчас, и он будет такой же, как и я. Эта роли не играет никакой.
Відкрите тренування головні дійові особи суботнього вечора боксу проводили вчора. Ось так в центрі гіпермаркету на імпровізованому ринзі працювали титуловані боксери компанії братів Кличко. Це шоу зібрало десятки глядачів. Спершу свою міць показували супертяжі, які боксуватимуть в андеркарті головного бою. Глядачі зуміли побачити впевненість українця Андрія Руденка та почути про амбітні плани від росіяна Володимира Терьошкіна. Але всі з нетерпінням чекали виходу в ринг головних героїв дня – українця Сергія Федченка та німця Азада Азізова. Під оплески публіки і східні мотиви показати майстерність першим вийшов гість. Маленький, але спритний, так про нього говорить його тренер. У правші Азізова за плечима тридцять один професійний бій, із них шістнадцять він завершив нокаутом.
Ну, я хорошо готовился, себя чувствую отлично. И будет хороший бой, я себе уверен, должен выиграть.
Поки азербайджанець пітніє в ринзі, Сергій Федченко тільки виходить з білого лімузину та й з'являється на публіці український чемпіон ефектно. Далі коротка розминка, бій з тінню, удари по лапах та імпровізована прес-конференція. На ній Федченко зізнається, що опонент у нього більш ніж серйозний.
Ну, понимаете, на этом уровне нету слабых партнеров. Не бывает просто. То есть э, всегда соперники сильные, на любого настраиваемся на жесткий бой.
У цей день все закінчується без синців, але вже завтра ця парочка в Черкасах битиметься за титул чемпіона Європи. В'ячеслав Лопушанський, Станіслав Кухарчук, Геннадій Ємельянов, Ч С Н Спорт.
Постановника і хореографа черкаської команди на шоу «Майданс» Максима Оробця нагородили за заслуги перед Черкасами. Депутати Черкаської міської ради за вагомий особистий внесок у розвиток культури та спорту міста і активну громадську діяльність відзначили Оробця. Спортсмена нагородили пам'ятним знаком за заслуги перед містом Черкаси третього ступеня. Крім того, за рішенням сесії спортсмену виплатять грошову премію у розмірі більше десяти тисяч гривень.
Нагадаємо, Максим Оробець – двадцятиодноразовий чемпіон України із сучасних танців, майстер спорту міжнародного класу. А його постановки допомогли місту Черкаси здобути друге місце на всеукраїнському телешоу «Майданс». Сьогодні олімпійський чемпіон Андрій Хіміч святкує своє сімдесятип'ятиріччя. Золотий призер добре пам'ятає про підкорені вершини світу спорту на каное двійці під час Олімпійських ігор шістдесят четвертого року в Токіо. Зважаючи на поважний вік, чоловік вже не виходить на воду, зав'язав із тренерською діяльністю. Бурхливе спортивне життя він змінив на спокійне сільське. Зараз він проживає у Чорнобаї і займається сільським господарством.
Андрій Хіміч вписав своє ім'я в історію перемогою на Олімпіаді в Токіо. Це олімпійське золото перше і поки єдине на Черкащині. Сам Хіміч родом із села Макіївка Чернігівської області. У наш край приїхав відразу після закінчення школи на навчання в педінституті. У двадцять два роки виконав нормативи майстра спорту Радянського Союзу. Працюючи в спортивній школі, Хіміч навіть готувався поїхати на сімнадцяті Олімпійські ігри в Римі, але виступив на головних змаганнях вже в шістдесят четвертому році. Золото він завоював разом з Степаном Ощепковим. На каное двійці вони показали кращий час на дистанції тисяча метрів. За перемогу отримав медаль за трудову доблесть та півтори тисячі карбованців. Після олімпійського золота ювіляр займався підготовкою українських та болгарських спортсменів. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року переїхав до Чорнобаю. З того часу там і проживає. У свої сімдесят п'ять почуває себе бадьоро і працює, не покладаючи рук. День народження святкує у вузькому колі з найріднішими людьми.
Нічого, нормально, готовилися то в ресторан на два часа. Ми торжеств ніяких таких не будемо, а по сто грам вип'ємо в ресторані.
Вчора на сесії Черкаської міської ради сімдесятип'ятирічному олімпійському чемпіону присвоїли звання почесного громадянина Черкас. Відтак, для нього подібний статус вже третій. До цього Хіміч був удостоєним звання почесного громадянина селищними радами Чорнобаю та села Руської Поляни. Юлія Порпленко, Микола Назарчук, Ч С Н Спорт.
На сьогодні це остання інформація. Гарного вам настрою. До зустрічі!
Прогноз погоди на п'ятнадцяте грудня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від дев'яти до чотирнадцяти морозу, вдень від трьох до восьми. У Черкасах вночі від одинадцяти до тринадцяти морозу, вдень від мінус п'яти до мінус семи. Атмосферний тиск підвищений, найближчої доби продовжить зростати, відносна вологість повітря залишиться високою. Буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Черкащина в обіймах зими. Вона знаходиться під впливом двох баричних утворень – вологого і відносно теплого циклону із заходу та морозного антициклону зі сходу. В такій ситуації у вихідні очікується малохмарна, без істотних опадів погода з морозами вдень до мінус шести, вночі до мінус п'ятнадцяти. При цьому протидія антициклону викличе посилений вітер. Увага! Слабкі морози в супроводі вітру відчуваються людиною як помірні, синоптики радять тепліше одягатися. За церковним же календарем п'ятнадцятого грудня відзначається День пророка Авакума. Подальшу долю у минулі часи цього дня визначали за допомогою ялинки. Підмітили, якщо її сухі гілки згинаються, скоро будуть заметілі, а якщо вирівнюються, чекайте ясної погоди. Якщо ж у цей день іде дощ, то буде він іти ще сорок днів і тиждень. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!